У своїй хатині, заглибленій серед глибоких карпатських лісів, мудрий мольфар Квітослав сидів перед вогнищем, спокійно вдихаючи аромати дерев та трави. Він відчував пульс природи, відчував, як земля дихає під його ногами. Той день був днем, коли небеса спускалися на землю, а зірки мерехтіли особливим вогнем, надаючи йому силу та прозорість. Мольфар знаходився в зосередженому та водночас легкому стані, коли його душа підіймалася вище за вершини українських гір, зливаючись з божественним знанням та торкаючись до таємниць майбутнього. Його довга біла борода хвилювалася на вітерці, немов мудрі струни вікової мудрості. І в той момент, коли сила його духу з'єдналася з силою Всесвіту, перед ним розкрилася картина майбутнього. Україна, земля його предків, стояла на перехресті історії. Часи були непевними, але серце України билося сильніше за будь-які негаразди. Україно, промовив мольфар з глибоким відчуттям, твоя доля буде великою, але ти переживеш ці випробування. У 2024 році ти будеш стояти на порозі великої перемоги. Твої діти принесуть світло в темряву, сили в слабкість та здобудуть ту незалежність, яка буде символом твоєї сили та гідності. Мольфар бачив об'єднання нації, мов ріка, яка оминає всі перешкоди на своєму шляху. Він бачив, як українці відчували себе одним, як їхні серця б'ються в одному темпі, завдяки їхній спільній мрії про майбутнє. В цій мрії, в цьому об'єднанні лежить сила, здатна перетворити будь-які перешкоди на шлях до перемоги.
Не забудьте, закликав мольфар, ваша сила полягає в єдності та вірі. Довіряйте своїм серцям і своїм братам та сестрам. Україна заслуговує на перемогу, і ви, її діти, будете тими, хто принесе її світло в світ темряви. І з цими словами мольфар повернувся до своєї хатини, зберігаючи у своїй душі вогонь надії та віри у майбутнє України. Його передбачення стало маяком для усіх тих, хто вірив в справедливість та свободу, хто готовий боротися за кожен день, за кожну мрію, за свою землю. Молитва за Україну. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою і народом. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж, милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє. І, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, гордість, нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, віру його і жертовність.
Господи, Ісусе Христе, Ти сказав: без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами, пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду. Благає Тебе церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною, Ти даруєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або невеликій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні за дешево, ні за дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини, і не чинили неправди. Господи, Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд, щоб люди остаточно не втратили надію на правдивих суддів. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед Тобою на Твій суд. Господи, напоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків і матерів, братів і сестер. Навчи також нерозумних людей не спокушати правоохоронців на насилля. Господи, Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробування, це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй наш народ, як Ти помилував ніневітян заради їх покаяння. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.